Дорогі брати і сестри, щойно в Євангелії ми чули, як Ісус Христос погрожує мешканцям Хоразина, Витсаїди, Капернаума за те, що мешканці цих міст не прийняли ласки Божої і не розкаялися, не покаялися в гріхах. Божа ласка – це дар Божий, який людина мала б прийняти з радістю і вдячністю. Бог не змушує до прийняття цього дару, бо шанує вільність вибору кожної людини. Бог є такий добрий, що навіть тоді, коли людина відкидає Його ласку, Він знову закликає, стукає до дверей серця. Щойно, коли настане вічність, вибір людини зафіксується остаточно. Отож, Ісус Христос виразно погрожує містам, які бачили Божі знаки, але відкинули Спасителя. Якщо вони не увірували словам Ісуса, то повинні були вірувати в Нього через Його чудеса. Ісус називає всі галилейські міста, які були розташовані довкола Генезарецького озера – Хоразин, Витсаїда і Капернаум. Це трикутник головної місійної діяльності Ісуса. Спаситель вибрав Капернаум центром своєї діяльності, як зазначає євангеліст Матей, своїм містом. Капернауму, як іншим двом містам, Ісус хотів дати спасіння, владу і славу. Він їх вибрав та хотів учинити їх учасниками Божого Царства. Чудеса, які Христос в них учинив, повинні були спонукати мешканців цих міст до роздумів і прийняття Божої любові. Вони мали відкрити своє серце і поставити Бога в центрі свого життя. Мали б навернутися через покаяння. Однак вони цим даром не скористалися, а навіть погордили Ісусом, тим самим відкинувши Божу ласку. Тому Ісус виносить їм вирок, бо чим більша була ласка їм дана, тим тяжче засудження вони отримають.
У Святому Письмі представлені жахливі приклади твердосердя і нерозкаяності мешканців Тира і Сидона, двох поганських міст, розташованих на півночі Палестини. До вавилонського царя в Тирі через пророка Ісаю Бог мовив: «Ти говорив у своїм серці, на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю, й восяду на горі зборів, на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Та ось ти в Шеол провалився, в яму преглибоку». Слова Господні, сказані через пророка до Тиру і Сидону, Христос дослівно застосовує до Капернауму. Та й ти, Капернауме, ще піднесешся попід небеса, аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишився б аж досі. Содом і Гомора – це міста розгнузданості й розпусти, їх було знищено з лиця землі. Зокрема, Содом – це символ гріха розпусти. Та Содом і Гомора не бачили діл Ісуса Христа, тому в день судним їм буде легше, говорить Ісус. Більше вимагається від того, кому більше дано. Від усякого, кому дано багато, багато від нього й вимагатимуть. А кому повірено багато, від того більше зажадають, навчає Спаситель. Отже, кожна Божа ласка, кожний Божий дар накладає зобов'язання на того, хто її отримує. Добре це розумів святий Франциск Ассізі, який дав приклад прекрасного наслідування Христа, виявляючи любов до кожного створіння і проголошуючи світу мир та добро. Святий гірко плакав над стражданнями Спасителя і, бачучи, що люди своїми гріхами нехтують любов'ю, якою Господь їх обдарував, зі слізьми на очах не раз повторював, що любов не є любленою.
Коли Франциск з 15 серпня по 29 вересня 1224 року на горі Лаверні звершував свій 40-денний піст перед святом святого Архангела Михаїла, в той час, 14-15 вересня, побачив він Христа в образі Серафима, який наніс йому на руки, ноги і на бік стигмати, знамена страждань Спасителя. Одного разу під час недуги Франциск сказав: «Ніщо не приносить мені стільки потіхи, як думка про життя і муку Спасителя». Отож, вдивляючись в приклад життя святого Франциска з Асізі, намагаймося сильніше любити Ісуса, щоб Він був завжди центром нашого життя. Амінь.